Давайте швиденько перебіжимо. Добре. Між друг другом до 5 метрів.
Мене спонукнуло на те, що піти в СЗЧ, це морально-психологічний стан. Переїзди за переїздом якось не витримав.
Скільки ти загалом на війні, на службі?
З 2018 року. 7 років. В Луганському загоні з 2 серпня 23 року. Займався на позиції з антидроновою рушницею, глушив ворожі дрони.
Який у вас позивний?
Суєта.
Суєта, чому?
Ну, люблю стріляти по москалям, коли особливо вони виходять дивитися в тепловізор або в них пересмінка.
Любить навести. Ви любите їм навести суєту?
Да.
Ясно. Як на війні опинились?
Контрактник.
Ну, я був сам напросився, пішов у воєнкомат, попросив, щоб піти добровольцем. Це було в 23-му году. Спочатку вони не хотіли брати, бо так як я був скомісований в началі, коли брали, ж призивали на службу. Раз попросився, не хотіли, другий раз попросився, не хотіли, за третій раз вже таки взяли, забрали.
Пішов в СЗЧ за того, що в мене мати захворіла. Не витримав і зробив, що просто виїхав з ППД.
Військовослужбовець, який самовільно залишив військову частину, має право до 29 листопада 2024 року має право повернутися до військової частини та буде бути поновлено на всіх видах забезпечення, та йому будуть поновлені всі види соціальних гарантій, передбачені законодавством України. Але даний термін продовжено тільки до 1 березня.
Ну, у мене було, власне, причина, що по сімейних. Жінка, так як вона інвалід другої групи, і двоє дітей неповнолітніх. Там городи, город великий дуже. Ну, треба було комусь обробляти, а не було кому. А технікою обробляти ніхто там не знав, тільки я ж міг його запускати і міг ним пользуватися по городах.
Ну, після повернення на військову службу мене поновлюють як і в званні, і грошове, речове забезпечення, повністю все повертають. Ну, і зробив для себе вивод, що потрібно все законно, Робити так, як положено. І більше це такого не потрібно робити.
Ну та, ну, грубо кажучи, це певна амністія в питанні відповідальності перед тим самим законом щодо позбавлення волі, строк від 5 до 10 років, або навпаки продовжити військову службу і захищати Україну від загарбників збройної агресії Російської Федерації.
5-10 років лишення свободи. Але я вирішив краще, між того, щоб сісти за решетку, краще виконувати те, що скажу тут, піти назад, вернутися в частину. Ну, так я давав присягу, то мусив виконувати далі свій обов'язок, так як військовий.
Мати спочатку була проти, а батько повністю підтримав мене. Ну, вирішив повернутися до того, що тут багато хлопців, з якими я проходив службу в других загонах, багато знайомих. Дивився відео, як хлопці боронять державу на Донбасі і Харківській області. Вирішив повернутися.
Якщо в відсотках брати, то порядка 20% вже повернулися військовослужбовці, які самовільно залишили військову частину, вони розкаюються, до них досить нормальне, адекватне ставлення. Всі норми закону ми дотримуємося, поновлюємо на військовій службі, вони продовжують військову службу, так само колектив з розумінням ставиться до військовослужбовців, які самовільно залишили частину, бо всі усвідомлюють те, що є певні мотиви самовільного залишення військової служби, це не тільки через те, щоб ухилитися від виконання службових обов'язків, є певні сімейні обставини і тому подібне.
Всі можна повернутися, ставлення як у військової частини дуже добре. Ну, немає нічого такого страшного. Поновлення на службі і будемо далі виконувати свої служебні обов'язки.